Пожежу краще попередити, ніж загасити. Цей вислів не сприймається серйозно, поки не торкнеться тебе особисто. Щороку напередодні осінньо-зимового періоду збільшується кількість пожеж у житловому секторі. На жаль, винуватцями іноді є самі мешканці, які зневажають правилами пожежної безпеки, що призводить не тільки до втрати матеріальних цінностей, а й життя. Нещодавно працівники ДСНС провели профілактичний рейд, де нагадали мешканцям Покровська про дотримання правил під час використання пічного опалення.
Не користуйтеся невідремонтованими печами опалення. Димоход не рідше одного разу на 2 місяці потрібно чистити.
Вчора чистив.
Молодці, так і треба.
Стараємось.
Не залишайте печі без нагляду, коли вона горить. Не використовуйте для розпалювання легкозаймісті рідини. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Бережіть себе і своє майно.
Добре, добре.
Рятувальники поспілкувалися з мешканцями та поцікавились, яким чином опалюються будинки, та надали їм корисні поради.
Саме перше правило — це бажати жити. Якщо хоче людина жити, вона буде і чистити труби, і мазати, і слідкувати за технічним станом печей. От і все.
Пан Валерій каже, що дотримується всіх правил при використанні пічного опалення в будинку, бо це насамперед безпека.
Почистив трубу, сажу потрусив, провірив усі каміння на предмет того, що лопнули чи ні, є щілини чи ні, є десь проходження угарного газу, диму, воно ж видно. Треба ж на чердаку димоходи білить, щоб воно ж було видно. Якщо воно чуть-чуть десь буде пропускати дим, воно ж буде чорним, воно буде видно. Оце треба ці заходи всі. Біля печі було железний настіл, якесь желізо там, якихось розмірів, щоб жарини, якщо впаде, не загорілось. Все це треба.
Господарі інших будинків, що обігріваються пічним опаленням, кажуть, постійно контролюють стан пожежної безпеки в оселі.
На лето полностью все вычищаем дымоходы, потом только начинаем на зиму распаливать. Если есть трещины, то замазываем. Все равно ж разбираешь все это, надо ж замазать.
Один раз на рік кожного року трусили сажу. Зараз у нас газове опалення, а раніше було пічне. Пічне було краще, бо тепліше було. Хата холодна, газу не вистачає, щоб отопити.
Застаріле пічне опалення, яке обігріває домівки частини жителів Покровського району, та недотримання правил пожежної безпеки іноді є одним із головних чинників виникнення пожеж в опалювальний сезон, кажуть рятувальники.
За опалювальний сезон 2022-2023 року на території Покровського району виникло 35 пожеж.
Через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Та загинуло 4 людини на цих пожежах.
Підготовка печей, котлів і димоходів до опалювального сезону залежить безпосередньо від власників будинків, говорять рятувальники, та вкотре закликають дотримуватися правил пожежної безпеки.
Забороняється використовувати для обігріву несправні та невідремонтовані опалювальні печі, розпалювати опалювальні печі легкозаймистими рідинами. Категорично забороняється закривати піддувало опалювальної печі, коли там ще горить вугілля або є жар. Це може призвести до отруєння чадним газом. В опалювальний сезон не забувайте очищати димарі від сажі один раз на 2 місяці. Не залишайте без нагляду розпалену піч чи плиту.
На завершення рейду рятувальники надали громадянам листівки з правилами пожежної безпеки та побажали тепла і безпеки у домівках.